Всім привіт! Я Катерина Супрун. Сьогодні 6 листопада і Мілітарний доповідає про втрати російського Чорноморського флоту. Ось фото малого російського ракетного корабля «Аскольд» на Керченському судобудівному заводі «Залів». Українська ракета «Скальп» провела його розтин 4 листопада. Цей корабель ще не був прийнятий до складу російського флоту. З жовтня минулого року відбувалися його заводські випробування, а згодом, очевидно, державні. Ймовірно, його мали прийняти до складу флоту вже незабаром, але, судячи з усього, не склалося. Тож це перший уражений російський корабель типу «Каракурт». Загалом у Керчі будувалося як мінімум три таких кораблі. Перший – «Циклон». Він був прийнятий на озброєння і входить до складу 41-ї Севастопольської бригади ракетних кораблів та катерів Чорноморського флоту Російської Федерації. Другий був якраз «Аскольд», а третій – «Амур». Його спустили на воду в грудні минулого року, і зараз він добудовується на плаву. Ще раз, щоб уразити цей російський корабель, українські сили використали тактичну авіацію, застосували ракету «Скальп». Про це повідомив командувач повітряних сил Микола Олещук. А тут вже цікаво, бо з найближчих точок, звідки українські сили могли уразити російський корабель в Керчі, як мінімум 270 кілометрів. Заявлена експортна дальність ракети «Скальп» 250 плюс кілометрів. Цей плюс, звісно, багато обіцяючий. При тому, що оригінальна дальність ракети 560 кілометрів плюс. Звісно, з додатковими баками ми знаємо, що вона може пролетіти і набагато більше. При цьому ракети пролетіли окупованою територією України, яка мала би бути насичена засобами ППО. Ще цікавий факт: цей завод розташований прямо поруч з Керченським мостом, який росіяни також мали би захищати системами протиповітряної оборони. Але виходить, що зараз це поки що тільки задимлення.
Да, в воду падает что-то.
Тож українські сили, ймовірно, використовують ракети значно більшої дальності, ніж того очікують окупанти. Ну а тепер про сам Каракурт. Росіяни називають цей малий ракетний корабель кріпишом, малишом та іншими зменшувно пестливими назвами. А ще він найшвидше спроєктований, найшвидше побудований та найдешевший. Такі кораблі будують одразу на кількох корабельних заводах, і два з них в окупованому Криму, в Керчі та у Феодосії. Всього Міноборони Росії замовило 18 малих ракетних кораблів типу «Каракурт». Малий ракетний корабель «Каракурт» є носієм крилатих ракет «Калібр». Також, ймовірно, з нього можуть запускати П-800 «Онікс», принаймні так заявляють. Поки що відомо про пуски цих ракет тільки з берегових ракетних комплексів «Бастіон». Все інше озброєння захисне. Систему протиповітряної оборони забезпечує ЗРК Панцир. Ще один предмет гордості для росіян – це повністю російський корабель. Перші два кораблі цього проекту почали будувати у 2015 році, вже після того, як Росія напала на Україну, а отже, почали діяти санкції. Тож все, що є в цьому кораблі, все російське. Але є нюанс – це двигун. У своєму блозі на Мілітарному військовий історик Андрій Харук зазначив, що на кораблях типу «Каракурт» використовують дизельні двигуни М507Д1, які виготовляють на російському заводі «Звізда» в Санкт-Петербурзі. На корабель проекту 22800 потрібно три таких двигуна потужністю 8 тисяч кінських сил. Андрій Харук зазначає, що це фактично спарена установка двох 56-циліндрових дизелів, поєднаних спільною головною передачею. Цей двигун є проблемою і для виробників, і для експлуатантів. Силова установка є морально застарілою. Двигун М507 встановлювали ще на малі ракетні кораблі проекту 1234, які будувалися з 1967 року. Ресурс двигуна невисокий – 2500-3000 годин, а заміна трудомістка. Виробництво цих двигунів провисає, а отже провисає і виробництво каракуртів. Тож не все так однозначно з ефективністю російського кораблебудування. Ще один цікавий нюанс – це сам завод «Залів». У 2023 році заводу виповнилося 85 років. Проект «Радіо Свобода. Крим Реалії» проаналізував діяльність підприємства до та після окупації Криму. Звісно ж, російські пропагандисти стверджують, що тільки завдяки їм підприємство працює і має замовлення, і, звісно ж, від Міноборони Росії. Але до 2014 року «Залив» мав контракти з іноземними компаніями, зокрема з нідерландськими та норвезькими, на будівництво кораблів. У 2014 році це вікно можливостей закрилося. Відкрилася тільки одна маленька шпарина – Міністерство оборони Російської Федерації. У квітні 2023 року російські видання повідомили, що Керченський завод може отримати інвестицію у 4 мільярди рублів. Ці кошти мають бути витрачені на забезпечення реконструкції сухого доку, будівництво складів, реконструкцію енергетичної інфраструктури тощо. Чи встигли росіяни інвестувати не у свою власність, питання відкрите, але головне, що туди долітають українські ракети. Підписуйтесь на Мілітарний, ставте вподобайки і побачимось в наступних відео.